У Шосткинській міській раді відбувся захист проєктів, розроблених Інститутом громадянського суспільства у сфері роботи з дітьми та молоддю, яким буде надана фінансова підтримка протягом дві тисячі двадцять третього року.
Було прийнято рішення виконкому. Згідно рішення виконкому було оголошено конкурс проєктів. Конкурс тривав з першого лютого по перше квітня. Гранична чисельність одного проєкту до двадцяти тисяч гривень, загальна сума фінансування шістдесят тисяч гривень.
Пройшовши попередній відбір до публічного захисту, відібрали чотири проєкти. Серед перших запропонованих на розсуд комісії – проєкт громадської організації «Сили інтелекту», спортивно-літературний десант «Переможні горизонти».
Наш проєкт, він пов'язаний також із книгами. І основна мета нашого заходу є привернення уваги молоді Шосткинської міської територіальної громади до популяризації здорового способу життя, а також творів сучасних українських письменників, які пишуть на відповідну тематику. І в основу ми положили це проведення спортивних заходів на свіжому повітрі, також настільних ігор, а також інтелектуальне спілкування з письменниками, які будуть запрошені в рамках цього проєкту. Ми маємо на меті запросити декількох письменників, це із Сум, із Хмельницького, із Києва.
За словами організаторів, вони планують втілювати проєкт на території не тільки міста, а й також селища Вороніж та сіл Миронівка, Гамаліївка і Собич. Проєкт розрахований на молодь віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року із обов'язковим залученням молоді з числа внутрішньо переміщених осіб. Громадська організація «Шум» на розсуд конкурсної комісії представила одразу два проєкти. Один з них – спортивні змагання «Все буде Україна».
Проєкт спрямований на допомогу молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років в покращенні фізичного стану та підвищенні ефективності роботи команди орієнтовно з двадцяти осіб, що складається з членів молодіжної ради та активної молоді громади шляхом проведення спортивних квест-змагань. І планується інформаційно, інформаційну кампанію охопити десь близько трьохсот осіб нашої громади. Будуть запрошені з області наші партнери, які теж допоможуть провести змагання. Буде розроблений квест, де молодь, для молоді, де молодь зможе в громаді знайти місця, там, історичні пам'ятки і ті місця, з чим повинна працювати.
Ще один проєкт, презентований молодіжною організацією «Шум» – спортивні змагання «Інтегруйся», орієнтовані на роботу з внутрішньо переміщеними особами.
Проєкт «Інтегруйся» створений з метою адаптації молоді В П О Шосткинській міській територіальній громаді, зокрема шляхом організації спортивно-мандрівних змагань. Трьохденний захід по результату Молодь е, отримає не тільки крутий досвід, а й пам'ятні подарунки, дипломи, сертифікати і зможе порефлексувати і збудувати плани на майбутнє.
Враховуючи специфіку змагань зі спортивного орієнтування, Сергій Герасін наголосив на необхідності гарно продумати всі нюанси, оскільки це передусім безпека учасників.
Будь ласка, а ви успієте підготувати таку кількість учасників спортивного орієнтування? Це ж дуже ж, ну, серйозна справа. Розумієте, це проблеми безпеки, тобто багато учасників, вони будуть розкидані і фізично.
Да, і, фіз... і фізичне ж навантаження, це ж також. Це ж.
Це дуже продумайте це питання з безпеки, я вам раджу як спеціаліст.
Хочемо це провести, все.
А карту хто Пирогівки є нові карти? Тому що я знаю, що нових карт Пирогівки немає.
Е, Карти будуть е, розробляти наша молодь спільно з пластунами області.
Останнім свій проєкт «Спортивні змагання «Молодь за здоровий спосіб життя» презентували конкурсній комісії голова правління громадської організації «Турбота» Лілія Шляхова.
Цільова аудиторія цього проєкту: ми запланували, що це будуть особи з інвалідністю, молодь і також діти, які виховуються в сім'ях, в яких є особа з інвалідністю. Ну, звичайно, діти без інвалідності і діти зможуть прийняти участь, які виховуються в сім'ях малозабезпечених або в неповних.
За результатами конкурсу перше місце зайняв проєкт громадської організації «Турбота». На другому з проєктом «Переможні горизонти» громадська організація «Сила інтелекту». Третім став проєкт «Інтегруйся». На четвертому місці спортивні змагання «Все буде Україна» громадської організації «Шум».